Трошки більше року тому у нас сталося ДТП, і хлопчик наш перебував у комі 4,5 місяці. І коли почав потрошки приходити в себе, ми потребували реабілітації і шукали, питали. Нам підказали мами, які були тут уже в цій клініці, в цьому реабілітаційному відділенні вже вони були, і нам от мами підказали, і ми сюди так і потрапили. Він міг тримати тільки голову. Не ковтати, не жувати, не їсти. Харчувався він через гастростому, дихав трахеостомою. Про те, що там ходити, взагалі мови ще в нас тоді не було ніякої. З нами працює і фізіотерапевт, працює з нами ерготерапевт, працює з нами терапевт мовлення. У нас відновилося ковтання. Він ковтає, він вже їсть повноцінно, вже в нас тих трубочок немає. Комфортно, того що, ну що хотіти. Є чиста постілька, є де помитися, є всі умови, дуже добре.
Ми працюємо з дітками від 650 грам <laughs> до 18 років. Ми працюємо як на гострому етапі, так і на підгострому і амбулаторному. Це означає, що ми починаємо наше відновлення від реанімації з перших днів і супроводжуємо пацієнта до повного відновлення, коли він вже приходить, скажімо, на терапію з дому або просто вже повністю його відновлюємо. У нас насправді пацієнти зі всієї України. Сьогодні, до прикладу, ми маємо 55 пацієнтів. Що це означає? Ми маємо 22 пацієнти на стаціонарі. Це діти з Одеси, з Чернігова, з Львівської області, абсолютно вся географія, яка тільки може бути. А також у нас є дітки, які приходять з дому на реабілітацію. І зараз маємо близько 15 дітей в інших відділеннях. Це, зокрема, інтенсивна терапія, нейрохірургія, після травм, ДТП, пухлини, міновибухові травми, все що завгодно. Для нас були такі пікові моменти, починаючи з березня місяця, коли, власне, до нас почали привозити діток з окупованих територій і там, де, власне, відбувалися бойові дії. Це були абсолютно різні історії. Це були і кульові поранення, це були осколкові поранення, це були вистріли танкові бомбосховища, це були ракетні обстріли в Нікополі з подвійною ампутацією. У нас була дівчинка. Дуже багато у нас було, власне, дітей з такими травмами, нетиповими. І ми зрозуміли, що нам потрібно щось з цим робити, і не просто щось, а робити це дуже якісно.
У 2022 році у нас була команда, яка складалася з не більше 10 людей. Два зали фізичної терапії, один кабінет ерготерапії. На сьогоднішній день у нас є 4 зали фізичної терапії. У нас є кухня, де діти можуть приготувати їжу, вчаться, це дуже важливо, або вчаться харчуватись, їсти самостійно, тобто повністю все, що зв'язано. У нас є 20 стаціонарних ліжок, у нас є команда близько 40 людей.
Я працюю з дітьми із різними порушеннями мови та мовлення та ковтання. Також я працюю з диханням. Я відновлюю мову після черепно-мозкових травм, після інсультів, працюю із ковтанням після травм, з ковтанням передчасно народжених дітей.
Це є дуже важлива для нас складова, тому що вода розвантажує в першу чергу самого пацієнта, саму дитину, і це допомагає легше будувати ходьбу. Зокрема, зараз, наприклад, ми маємо заняття, це хлопчик, який переніс інсульт. В нього половина тіла є паралізована, і, звичайно, що йому відновлюватися є набагато легше в тій площині, де його щось підтримує. Також ми маємо спеціальні гантелі, це вже на прогресію, які створюють, вони такі якби з пінопласту, вони роблять опір у воді, і це створює додаткове зусилля. Це в нас більше такий простір для малючків. Маємо, як бачите, PlayStation, окуляри віртуальної реальності. Насправді вони приходять сюди розважатися, але паралельно вони виконують всю програму, яка нам потрібна. Це, наприклад, вертикалізатор, який допомагає поставити на ніжки тим, хто це зараз не може зробити самостійно. Ну і, звичайно, це все дуже дороговартісно. Це приблизно десь порядка 10 тисяч доларів. Але це максимально безпечна історія, максимально велика кількість фіксацій. Все виставляється в певних градусах, кутах для того, щоб було максимально комфортно.
Він вчиться бавитися, тому що він нічого раніше не міг сам брати в ручки. У нього завжди був тонус в тих кулачках. Бачите, він тепер вчиться це робити. В нього ДЦП. І ми про це вже знали дуже давно, і, слава Богу, нам швидко то діагностували. Ну і сказали, що нам треба робити вправи для того, щоб він міг щось робити, бавитися, тримати головку, сидіти і так далі. І ми постійно так займаємося відтоді, і слава Богу, що тут з такими займаються, і ми бачимо дуже гарні результати.
Це є ерготерапевтична кухня. У нас є певне обладнання. Воно насправді дуже специфічне, це для певного захвату кисті. Тобто ми відновлюємо навичку, яка була внаслідок перелому або якогось паралічу і так далі. І певні специфічні захвати ми можемо тут пропрацьовувати. Тобто тут у нас є вага і, наприклад, стискання, так? Або такі рухи, як супінація, пронація, або певні специфічні глибокі м'язи. Ну і безпосередньо сама кухня. Найчастіше, чим ми користуємося, звичайно, це ось це. Чому? Бо тому що діти дуже люблять піцу, і ми часто це робимо. Максимально адаптивні поверхні, наскільки це можливо. Це спеціальні вилки, ножі. Для того, щоб, наприклад, пацієнт, який має спастичність, так, внаслідок ураження центральної нервової системи, міг приймати їжу. У нас є дуже багато фахівців, зокрема, це є фізичні терапевти, які пропрацьовують відновлення великих моторних функцій. Це означає сісти, встати, пересісти, ходьба по сходах. Це є ерготерапевти, які допомагають, власне, відновити навички повсякденної активності. Це вмитися, почистити зуби, одягнутися і так далі. У нас є лікарі фізичної реабілітаційної медицини, які супроводжують весь цей процес і ведуть, власне, лікарську частину. У нас є терапевт мови та мовлення, який працює з порушенням ковтанням або іншими проблемами. У нас є психолог, психотерапевт, тобто величезна-величезна команда, яка працює, власне, для однієї цілі, для пацієнта. У нас, насправді, напевно, одна з найбільших взагалі команд, яка існує в Україні в педіатрії.